Організатори акції маршу з масками Гая Фокса пронесли старий телевізор центром міста, а потім розбили його кувалдами. Це символізувало очищення від зомбування, як потім пояснили організатори. Всі учасники соціального флешмобу одягли маску Гая Фокса.
Сьогодні, п'ятого листопада, у цілому світі відзначається така подія, як марш мільйонів масок. По ідеї, у цілому у цілому світі має зібратись, ну, за ідеєю організаторів, має зібратись мільйон чоловік в таких масках, як ви бачите на мені.
Марш стартував з вулиці Валенберга. Предмет, за допомогою якого, за словами організаторів, зомбують людей, виявився важким. І під час ходьби організатори були змушені зробити близько десяти зупинок для невеликого відпочинку, щоб набратися сил і далі продовжити задумане. Дійшовши до площі Миру, учасники обійшли обеліск та повернулися на стартову позицію. На набережній під прицілом фото та відеокамер намагалися спочатку розбити з рогатки кіноскоп старого телевізора. Після декількох невдалих спроб взяли до рук кувалди і одним спільним ударом розтрощили старенький ящик. Також організатори соціального флешмобу зазначили, розбитий зомбоящик символізуватиме свободу думки.
Я вважаю, що телебачення впливає на нашу свідомість і зомбує, можливо, даже нас.
Подивишся телевізор, у мене виникає таке враження, що в нас в країні якісь живуть збочено кровожерливі імбіцили. От реально. От так, тому я прийшла на цю акцію, я проти, я не хочу на це дивитись, я не хочу, щоб це дивились мої діти.
Пояснили також активісти і невелику кількість людей, які приєдналися до акції.
Ну, не знаю, я тільки у Фейсбуці її розповс... через мережу Фейсбук я її розповсюджував, запрошував людей, можливо, тому, можливо, ще в Мукачеві занадто е, слабке громадянське суспільство.
Можливо, жителі Мукачева розуміють мету таких акцій, тому ігнорують їх.